І так, сиділа я скучала, зрозуміла, що в мене є вільних десять хвилин, і вирішила зробити собі красу. По моїй розміточці, да, здогадайтеся, яка процедура буде. Я вже намалювала розмітку, тому що не дуже багато часу маю, тому одразу поїхали. І, кстати, всі, хто хоче виглядати на новий рік дуже файно, е, потрібно вже працювати над обличчям зараз. Всі процедури у нас мають реабілітаційний період. Губи у нас потребують корекції, ботулінотерапія потребує корекції, тому у нас є якраз час, щоб спокійненько всі процедури, які ви бажаєте, зробити. Поїхали. Так. Є. В нашому ділі головне гарно бачити, да, скільки доз ти собі ввів. Так. І останнє. Так. Все жива, дівчатка, щоб ви не боялися робити. Все доволі комфортно відбувається. Так, поїхали далі. У мене тут шприці підготовлені, я так своїм клієнточкам теж роблю. На кожну зону окремий шприц. Це дуже, ну, робить процедуру менш болезненною. Так. Міжбровочка. Так. І дивлюся, скільки вводжу.
Хорошо. Кстати, забула ж показати, що в мене взагалі-то. Бачите, який красивенький лобік, міжбровочка. Очі навіть показувати не буду. Там все дуже печально. Так. Так, так. Оп. Готово. Майже. Є. Є. Так, натискати буду незручно. Оп. Так, дивлюся. Угу. Хорошо. І ще трошки. Так. Є, і з цієї сторони теж все дуже красиво в мене. Оп. Хорошо. Красота. Скоро не буду цього. Так. Очі, очі, очі. Так, зараз тут. Раз. Угу.
Очі, очі, очі. Так. М-м, красиво все. Угу.